Я впізнала тебе, ти увесь із гарячого літа, із пекельного смутку, надії, наснаги, жаги. Тільки я стала зовсім до світу цього непривітна і тебе не позвала хоча б на хвилинку зайти. Я відчула тебе, ти гіллям доторкався до тіла, коли я обривала гнучку виноградну лозу. І нікому у світі до того нема, мабуть, діла, що тебе і нема, а я пам'ять про тебе люблю. Чи впізнаєш мене? В мене серце не тим б'ється ритмом. Віддаляюся в осінь і, як тріска під сонцем, живу. Ти опорою був, дивовижею, променем, світлом. Я ненавиджу час і тебе щохвилиночки жду.